З горища тещі в окопи. Затриманий експрокурор Ільницький мобілізувався в З С У. Чоловік не зміг дременути в медову подорож за кордон, бо його спіймала С Б У в тещі на горищі. Нагадаю про львівське весілля на мільйон доларів Ростислава з нареченою експрацівницею Д Б Р Роксоляною Москвою. Гуділа вся Україна. Де служитиме експрокурор Печерського райсуду Києва, почуєте за одну хвилину. Також сьогодні почуєте приголомшливі подробиці російської атаки на дитячу лікарню Охматдит у Києві, де загинули тридцять троє дорослих та дітей. Стали відомі імена російських пілотів, які завдали удару по дітях, та генералів Р Ф, які віддали ці жорстокі накази. Ютуб канал Rostyslove Production назве їх поіменно, тому цих нелюдів має побачити увесь світ і притягнути до кримінальної відповідальності. А також хто ховається за отруєнням води у Києві, яку принесли невідомі до Охматдиту, і щемливе фото з лікарем, який героїчно врятував маля. Що про нього відомо, почуєте далі. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Колишній прокурор та фігурант скандалу про елітне весілля у Львові Ростислав Ільницький після затримання мобілізувався до З С У. Про це написала «Українська правда» з посиланням на джерела правоохоронних органах. За даними видання, екс-прокурора зарахували до однієї з піхотних бригад командиром піхотного взводу. Повістку Ільницькому вручили ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року. За словами співрозмовників видання, Ростислава Ільницького мобілізував Яворівський Т Ц К та С П.
Торт вартує сто тисяч гривень, коли Полякова співала на помпезному весіллі, а могла би не співати. Коли заклад дозволяє це весілля, а міг би не дозволяти на своїй території. Коли Гріша Решетнік, ведучий на цьому весіллі, і кричить «Гуляє вся Україна!».
Нагадаю, шостого липня Ільницького разом із тещою Богданою Москвою затримали співробітники Служби безпеки України. Ільницький майже рік перебував у розшуку, оскільки його підозрювали у підробці документів. При цьому тещу екс-прокурора, яка є адвокатом, затримали за підозрою щодо участі у злочинному угрупуванні. п'ятдесятип'ятирічну адвокатку Богдану Москву, яка є тещою екс-прокурора Ростислава Ільницького, підозрюють в допомозі військовозобов'язаним в ухиленні від мобілізації. За інформацією правоохоронців, адвокатка діяла у складі групи, до якої залучала посадовців медичних закладів та МСЕК регіону, а також службовців Т Ц К та С П Львівщини. Вартість послуг Москви становила до дванадцяти тисяч доларів США з особи. Загалом вони встигли заробити майже п'ятсот тисяч доларів. Схема діяла на території Львівської та Івано-Франківської областей. Правоохоронці затримали організаторку схеми під час одержання першої частини грошей у розмірі трьох з половиною тисячі доларів США. При обшуках у фігурантки в ручній сумочці виявили майже півтори мільйонів в гривневому еквіваленті, повідомляли У С Б У. Вже восьмого липня затримана за підозрою в організації схеми для ухилянтів адвокатка та теща Ільницького Богдана Москва вийшла з СІЗО під заставу у розмірі два мільйони гривень.
Ну, карма догонит. Ростислав, я верю в то, что бумеранг працюет. Все, что люди делают сейчас, оно вернется.
Я теж думаю про це.
Оно вернется, и мы это еще будем наблюдать.
Нагадаю, Ростислав Ільницький став скандально відомим після того, як відгуляв розкішне весілля з екс-працівницею львівського підрозділу Державного бюро розслідувань Роксоланою Москвою у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт». Як писали тоді журналісти, весілля обійшлося приблизно у мільйон доларів, тривало два дні. Число гостей варіювалось від трьохсот до восьмисот, серед яких були колишні та чинні політики, працівники правоохоронних органів, Д Б Р, податкової та депутати. Подія викликала значне обговорення у соцмережах стосовно походження грошей молодят і доречності таких витрат під час війни. Лише двометровий весільний торт, за оцінками кондитерів, коштував близько ста тисяч гривень. Розважали тоді наречених та їхніх гостей зіркові виконавці – Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, гурт «Дзвони сонця», а ведучим свята був тоді Григорій Решетник.
Коли люди збирають на бронемашини, на обичні машини для перевезення поранених, а ви гуляєте такі весілля. Як не соромно вам. Ганьба всім вам.
Розслідувачі з'ясували імена причетних росіян до масованої атаки на Україну восьмого липня та удару по дитячій лікарні «Охматдит». Про це повідомляють ОСІНТ та аналітики Молфар. Зокрема, ними виявилися пілоти двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил Збройних сил Р Ф, військова частина нуль шістдесят дев'ять вісімдесят сім, аеродром базування «Енгельс». До обстрілу дитячого центру «Охматдит» причетні росіяни з п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил Збройних сил Р Ф, військова частина триста тридцять три десять, аеродром базування Шайкова.
Удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє вираз А, з Кремля в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.
Зараз зачитаю вам пілотів, які причетні до удару по Охматдиту. Григор'єв Денис Анатолійович, штурман, Назиров Дінар Дамірович, штурман, Габітов Денис Астахович, капітан, Риков Валерій Григорович, командир борту Ту двадцять два М три, Скворцов Олексій Геннадійович, майор, Васін Олександр Олександрович, пілот, Самойлов Андрій Юрійович, тимчасовий командир, Щербінін Олександр Анатолійович, також командир, Криласов Євгеній Ігорьович, Малик Едуард Едуардович, помічник командира літака, Голодов Артем Юрійович, старший лейтенант, Хоменко Костянтин, капітан, Паньків Дмитро Сергійович, льотчик, Биков Михаїл В'ячеславович, льотчик, Кулік Володимир Олександрович, старший лейтенант, Назаров Олександр Олександрович, майор, Агеєв Микола Вікторович, старший льотчик, Тіміркаєв Рустам Маніхасапович, також льотчик. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв потужну відповідь росіянам за ракетний удар по Охматдиту.
Хотілося б також разом з вами почути від партнерів більш, більшу стійкість і сильні, сильну відповідь на той удар, який Росія в черговий раз зробила по нашому населенню, по нашій землі, по наших дітях. І тут не треба чекати від мене, тут треба чекати від партнерів. Ми відповімо цим людям. Ми відповімо Росії потужно з нашого боку, обов'язково. Тут питання до партнерів, чим вони можуть відповідати.
Коментувавши ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит у Києві, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, Росія нібито не атакує цивільні об'єкти в Україні, а лише уражає військову інфраструктуру.
Пожалуйста, после э, вчерашней трагедии в детской больнице в Киеве, как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракеты. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.
А от невідомі принесли до лікарні Охматдит пляшки з отруєною водою. Усі, хто контактував із цією рідиною, зазнали хімічного отруєння. Про це ввечері понеділок, восьмого липня, повідомила волонтерка Катерина Терехова.
Бо сьогодні, як ви знаєте, дуже багато людей з Києва привезли дуже багато води в Охматдит. Підійшли поліціянти, сказали, що треба вже нам прискорюватися. І ми все зібрали і лишили наш столик з водичкою. Так от, поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду. І ми продовжили збиратися. І вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя. Воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння. Якісь під... Я не можу сказати інакше. Вони просто отруїли пляшку з водою. Це ашановська вода. Сень, як вона називається?
Середньогазована, ашановська.
Ашановська вода, середньогазована, питна, покажи.
Питна, просто питна. Слобідська.
Отака слобідська, друзі, вона з отакою етикеткою, бачите, тут на хвилі темно-синій колір. Коли ми знайшли ще упаковку такої води, там е, хвиля іншого кольору. Е, в результаті цієї хуйні, по-другому сказати не можу, у мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, е, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціянтів, е, хімічне отруєння. А нам зараз зробили уколи. Завтра зранку ми знову будемо тут і будемо перебирати, але та потвора, яка це зробила і яка принесла цю воду, навіть якщо я тебе не знайду, Всесвіт покарає. Повір, я за такі слова ручаюсь.
Правоохоронці повідомили, вони перевіряють інформацію щодо ймовірного отруєння питної води на місці ліквідації наслідків обстрілу Охматдиту. Водночас інформують, що до медичних працівників звернень від громадян та поліцейських щодо можливого отруєння водою не надходило, заявляла поліція Києва. Також правоохоронці пояснили, що інформацію про ймовірне отруєння води виявили під час моніторингу соціальних мереж. Проводять перевірку за цим фактом.
Осколкове ураження отримав весь персонал, анестезіолог, я, асистент мій, медична сестра. Це трапилось так швидко, якийсь звук, свіст, і просто потім очутився на підлозі, взагалі в іншої сторони операційної.
Після ракетного удару Р Ф по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві мережею поширилося фото працівника закладу в закривавленому медичному костюмі, який надавав допомогу постраждалим та допомагав розбирати завали. На світлинах хірург Олег Голубченко. Про це розповів представник громадської ради при К М Д А Іван Степурін у Фейсбук.
У момент атаки хірург оперував дитину. Ударною хвилею його кинуло на операційний стіл, але він та його колеги, анестезіолог Ярослав Іванов, встигли зробити все необхідне, щоб перевести малюка до ручного режиму штучного дихання. Дитина була під наркозом, зазначив Степурін. За його словами, операцію закінчували вже в іншій лікарні, та дитинка вижила.
Я гукнув, хто живий, всі, всі на місці. Анестезіолог піднявся, що все добре. Сестра отримала ураження обличчя. На жаль, ми операцію не завершили. Ми затампонували нашу рану, нам допомогли лікарі з сьомої дитячої лікарні міста Києва, наші колеги.
Голубченко розбирав груди камінь разом із рятувальниками, втішав колег, постійно кудись біг, щось носив, написала вона у Фейсбук. Медійниця зауважила, не змогла з ним поговорити, бо він не хотів зупинятися ні на секунду. Він робить дуже складні операції на обличчі маленьких діток, усуваючи жахливі вроджені вади.
Я їх не чувствував, вони були у спині, але да, він там витягав багато скла.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!